Ім'я Вербота має своє походження в середньовічному слов'янському імені прізвиськового типу, яке належить до групи охоронних імен. Вважається, що такі імена, утворені від назв звичайних рослин, мали відвертати увагу демонів від дитини. У даному випадку ім'я Вербота походить від особової назви верба за допомогою форманта ота. У чотирнадцятому столітті реєструються особи з прізвищем Вербота, зокрема згадується воєвода Кременецький Ставишин і його брат Вербота. Цікаво, що назва верба використовувалася для творення особових імен також у інших народів, наприклад, у болгар, де існують імена як Вербав, Ковчо. До того ж, в історичних джерелах зафіксоване особове ім'я Верб'ята, яке зустрічається серед українських селян Галицької землі в п'ятнадцятому столітті. Це ім'я утворене від основи верба з додаванням форманта неповноцінності ята. Схожі на Вербота імена – Чернота.